Жили собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого я спечу, як і борошна нема?» «От, бабусю, піди в хижку та позмітай з засіку борошенця, то й буде колобок». Послухалася бабуся, пішла в хижку, назмітала борошенця та й спекла колобок. Витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою. Коли це назустріч йому зайчик: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла. Отака то казочка. Тож не треба довірятися першому ліпшому встрічному, бо бувають хитрі люди.